Дорогі батьки, вітаємо вас з вашим золотим весіллям. Бажаємо вам <laughs> якнайдовших років щасливого сумісного життя. О,
Взаємоповаги, взаєморозуміння, щастя, достатку, миру, здоров'я.
здоров'я, спокія в душі і в родині,
Багато внуків, внучок, правнуків, правнучок.
правнуків і всього-всього самого найкращого. Сподіваємося, що ми з вами якнайшвидше зустрінемося.
Ура!
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ, заховали полечко й небо голубе, щоб я тільки бачила одного тебе, щоб я тільки бачила одного тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою.
Привіт, дід, привіт, бабуля. Вітаю вас з вашою річницею. Е, я дуже радий, що саме ви є моїми бабусею та дідусем, та сподіваюся, що ми скоро зможемо з вами нарешті побачитись. Е, бажаю вам щастя, здоров'я, подальшого благополуччя, ще більше правнуків поряд та просто всього найкращого.
Прилетіли лебеді, обтрусили пух,
Разом нас покликали на квітневий луг.
Впало біле пір'ячко на зелену віч, прилетіли лебеді, ой, не відлетіть, прилетіли лебеді, ой, не відлетіть.
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді, і до нас з тобою, прилетіли лебеді, і до нас з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді.
Ми раді вас привітати з золотим весіллям, міцного здоров'я, що ви прожили ще скільки ж, в коханні та в злагоді, в оточенні турботою дітей та внуків.
Діма і Надя, вітаємо вас з золотим весіллям!
Ми любимо дуже вас з золотим весіллям!